Увага! Традиційно у жовтні стартував всеукраїнський місячник шкільних бібліотек під гаслом «Рідна мова – наша зброя». Пропонуємо взяти участь у відеочеленджі «Говори українською правильно», який відбудеться у групі Фейсбук «Школа перспектив» з 15 по 24 жовтня. Умови. На початку відео необхідно сказати: «Беру участь у челенджі «Говори українською правильно». Усередині презентувати лексичні помилки за принципом неправильно-правильно: слова для учнів перших-четвертих класів, словосполучення для 5-8 класів та фразеологізми для 9-11 класів. Вибір форми та подачі презентації лексичних помилок залишається на розсуд учасників. Це може бути роздум, діалог, розігрування сценки, виступ у ролі вчителя, блогера чи мовного експерта, озвучена анімація, ляльковий театр тощо. Тривалістю від 10 до 60 секунд. Тобто головне не обсяг, а креативність і грамотність.
Краткость сестра таланта.
Але в нашій мові є чудовий відповідник для таких випадків. Краще коротко, але влучно. Наприкінці ролика необхідно сказати: «Рідна мова – наша зброя». Детальніше про умови в описі під цим відео. До зустрічі!